ВИБИРАЄМО керамограніт. На які деталі потрібно звертати увагу, щоб на виході результатом ви були задоволені? Хочу зразу розвіяти такий міф, що чим дорожча плитка, тим вона там рівніша, краща. Ні, це все стереотипи. От візьмемо до прикладу Італія. Плитка, яка коштує там 3,5-4 тисячі гривень за квадрат. Дивіться, от ми лицевою стороною представляємо, і що ми маємо? Ми маємо ось тут щілину. Це означає, що вона має свою таку дугу. І кожна плитка має от такі нерівності. За допомогою клею, от бачите, воно, в принципі, його можна по максимуму витягнути, і це не є суперкритично. Тому оце, в принципі, підходить. Далі дивимося, якщо ми хочемо мінімальні шовчики, мінімальні це 1,5-2 мм, ми дивимося тільки на ретифікат. Ретифікована плитка з обрізними торцями. От коли вона ось така йде вся дугою по площині, це нормально. А от коли в нас виходить ось така історія, як візьмемо до прикладу іспанську плитку. Ось бачите, ось тут на відстані 10-8 см в неї є такий різкий завал. Ніякою системою СВП, кліпсами цими ти її не вирівняєш. І затірка може це все підкреслити. Тому треба дивитися, щоб вона плюс-мінус була рівна.